Короче, всім привіт! Ми продовжуємо проходити мод на сталкер інкубатор. Да, мене. Да, не, я якраз таки був. Просто в чому проблема, що зараз перший день нового року, у мене 1 січня, 2 часа дня. Я говорив вам, що цей день відео не буде.
Может, этот Ремарк оставил какие-нибудь следы в лаборатории? Ха. Стоит осмотреться.
Ну, ні, відіки такі будуть. У мене от я недавно скачав Winter Black, Natura Winter Black Edition. Версія 2.2. Ну, короче, версія 2.3. Нормальна, хороша версія, я так думаю. Ну, яка хороша, стандартна. Ми будемо з нею якби проходити Winter, того що будемо проходити зимоньку зиму. Того що зараз якби зимонька зима настала, і думаю, що вам хочеться чогось атмосфернішого, як інкубатор. Я щось правильно розумію? Ну ви не переживайте там, ну, лайки зроблять своє діло. <coughs> Дай до сих пір не виздоровів. Ставте лайки, щоб я виздоровів. Ну, бо в мене хоча б буде мотивація вам щось робити. Так, що я? Я нічого. Що це таке тут? Антибіотик. Поздравляю. Коллега, напоминаю, что вы дебил. Я зараз сканер спускатися не хочу, так що давайте ми підемо в друге. Уділ цієї лабораторії. Сюди, наприклад. Кстати, пишіть, якщо ви реально хочете Winter Black Edition. Боже, скільки тут артів? Медуза! Яка прикольно. А що буде, якщо в чайнику артефакт медуза варити? Хто знає? Пишіть в коментарі, хто знає, мені інтересно, чи ви знаєте. Получиться, ну, якщо, наприклад, якщо взяти чайник, кинути туди ми... Це що таке? Часті гаус-пушки. Кинути туди, короче, цей медузу і кров камня. То що вийде? Це вийде пузирь. Самий крутий артефакт на світі. Так, ну то ми... А, потім можемо ці деталі шукати і зробити гауску. Та я вже, чесно говоря, не помню. Проходив це, звісно, давно.
Это же Лебедєв! Ще одна деталь. І мені остається тільки, получається, приклад знайти. Мені завжди було інтересно, що за цими вентиляторами? А там пустота. Да. Так, а де сліди в того вашого ремарка? Тут його слідів немає. Значить, давайте підіймемося на поверх чуть вище. І в мене по виносливості якась жопа. У мене, кстати, броня. О! Велика битва в коментарях! Напишіть вашу любиму броню в оригінальних тінях Чорнобиля. Вот. Буде таке опитування вам. Тому що мені от реально прикольно знати. Яка ваша сама любима броня в тінях Чорнобиля? Пишіть там, ставте лайки. Пишіть там, ставте лайки. Ну, типа, давайте ми, типа, ну. Ми були там. Добре. Нижній поверх, там нічого не може бути. Так. Для начала тут є новенький груза. Це так чисто для начала. Ну, вона нам якби не треба. Так, ну я забираю це було. Мені треба патрони на гром, на мій інвентар. Забрав? Забрав, забрав. Тепер давайте ми відфільтруємо лишнє говно, що в мене є. Що це таке? Це глушак, це викинем, це викинем, це викинем, це викинем. Я ще що підібрав? Що я ще підібрав? Ні, Дігл це мій. Прицел ПСО 1, ну, давайте його викинемо, мені не треба. Що я ще підібрав? Я аптечки попідбирав. Що в мене перегруз? Давайте Дігл викинемо і все одно більше. Якби не дуже пригодиться. І я все одно так собі в мене повіс. А ТРСшку може викинемо. Давайте. От викинути. Викинути. Хоча не патрони може оставити. Ай, ладно, все, пофіг. Давайте зайдемо сюди. Можемо ще спуститися сюди. Ну. Тут ми вже були, правильно? Правильно. Значить, давайте спускатися ще нижче, на самі нижні поверхи нашої лаби. І там є зверху якісь відкриті дверки, і там ми вийдемо. Тож, куди ми вийдемо? Там ми вийдемо опять на самий верхній поверх. Блін, ненавижу цю лабораторію. Тут так багато всяких відкритих, закритих дверок. Так, я вибрався в цю секретну комнатку. Тут бюрери завжди. Ножик достань. Ножик достань! Чи я взагалі оружие доставати не можу? Тут що, типа, нема врагів чи що? Кружка якась.
Але підіймемося, скоріше всього, там буде запчасть від гаус пушки последня. А, все. Ага. Бюрери. Ну, добрий ранок, парни. Що ви там? Як поживаєте?
Принеси то, что потеряно. Что это значит? Что принести? И главное, куда? Что за бред?
Ха-ха, Крамер, все-таки ищешь меня, да? Принеси то, что потеряно. Хе-хе, это загадка для тебя, верно? Не волнуйся, ты разберешься. Хе-хе, жду тебя там. Просто иди к речному порту, и сам все увидишь, Крамер. Прикольно, да? Давайте ми пошукаємо ще деталі для гауски последні. Ну, я предлагаю і так зробити. Ви предлагаєте, не предлагайте мені, тому що я не хочу, щоб мені хтось предлагав. Давайте ми якось тако наїскосок пригнемо. Чикс. Так, це ми вроді би вибрались туди, куди нам треба, правильно? Дальше ми пригаємо в дирубочку в ліфті. А з ліфта ми пригаємо сюди. На цей етаж. Наш етаж розшатаж, коротше. А де ж частини для гауски можуть бути? Так, тут я знайшов ще якісь етажі. Чи що? Якісь ще етажі знайшов. А, це просто вихід сюди, да? Да, тут ми вже знаходили гауску. Ну, не хочеться з гаускою трохи побігати? Ну от согласиться, ну хто не хоче з гаускою побігати? Ну, у мене, звісно, є інвентар, його можна просто інвентар вкачати, і мені вони не треба, но... Знаю, що в цьому моді гауска пригодиться. Давайте зайдемо ще сюди. Куди ми вийдемо? Ми вийдемо. Вот, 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 вот. Це, кстати, секретний поверх. Хто знає, що там лежить зверху? Тепер ви знаєте, що тут лежить зверху? Тут лежить новий пулеметик. Ну, це не то, що нам треба вообще далеко. Це вообще далеко не то, що нам потрібно. Бо нам потрібні чортові гауски, де гауски? Я ж їх раніше, пам'ятаю, проходив, і от я їх ізі знаходив всі. Прям вообще ізі. А тепер я їх не можу знайти. Парадокс. Тут ми були. Тут ми були. Тут ми були. Тут ми були. Тут ми... Сюди ми ходили. Сюди ми... От сюди ми ще вроді би не йшли, да?
Понимаю, що вони його спрятали в туалеті. Ну, може, кстати, і в туалеті. Скоро я знаю. Помню, там чи то в шкафчике, чи то де він лежав. Їх всього там три ті запчасті, правильно? Один із трьох, да, надо три зібрати. Ну, в туалеті сумніваюсь, щоби. А. Все. Скільки вона, кстати, важить? Питань більш немає. Игра в прятки, найти ремарка. Окей, тепер ми вибираємося з лаби по берегу. По берегу ми вибираємося з лаби. А! Що за говно? Ля! Що за фігня? Мужики, ви там що, офігіли? А, в мене є в сторону котяться гранати. Я достаю последний патрон і ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Граната раз, два, три. Конечно, я їх не дуже добре вмію кидати, но інколи вони мені жизнь спасли. І все одно один остався живий. Як так я в нього, блін, всі патрони, блін, висадив. А це, кстати, що за патрони? Мої любимі. Ні, ну це СП5, мої любимі патрончики. Ну це СП6. Льоня неудачник. Філька Ізотоп. Леня Булкін. А чого не Льоня Хлебник? Що теж оригінальна назва, в принципі. Хлебник. Окей, валим до річного порту. No problem, як то. Я кажу. Проверить речной порт.
Слышь, сталкер, как тебя там? Крамер, да? Что из лаборатории вынес, м? Давай-давай, складывай оружие, поднимай свои культяпки и артефакт гони. Мы прекрасно знаем, что он у тебя. И, может быть, мои люди <laughs> не будут тебя сильно мучить.
Валим їх нафіг. Або ви би продумали свій трошки план хоча б. Я ж просто можу втекти, але. Мужики, ви походу тупі. Ви походу тупіч, лютий тупіч.
Так найомників, певно, ще ніхто не обманював. Просто чел втік. Та на моїй карті все одно гіпер дофіга чогось людей, я не знаю, кстати, чого. Може, найомники, типу, по всій Фріп'яті тепер розсмокчуться. І мене забити будуть хотіти. Забити будуть хотіти, таке, я взагалі, що за слова такі говорю? Забити будуть хотіти. Я зарядила бурні бойки СП6. Я не дуже люблю СП6, я більш люблю СП5, вони снайперські.
По его записке, искать это что-то нужно в порту. Черт, да чем я занимаюсь?
Скоро поймешь. Та господи. Скоро поймешь, Крамер, не переживай. Главное, не переживай. Ну, в принципі, ти і не переживеш. Ну, цей сюжет мені прям гіпер понравився. Цього мода. Всім, кстати, рекомендую до проходження, він прям, ну, люта імба. Певно, ви бачите, що тут і хороша графіка, і хороша система всякого оружия, і багато всякого оружия. І, ну, саме головне, це сюжет цього мода. Сюжет, графіка і так далі, і всі моди цієї компанії нормальні, хороші, якісні. Зараз всі поймуть, що тут треба шукати. Ми зустрінемо Ремарка лично.
Принеси то, что потеряно.
Ця штука, це в мене в холодильнику храниться. Що за говно я чую? Всі тепер поняли, куди нам треба йти, да?
Ого, кажется, это то, что мне нужно.
По-моєму. Ну, мені так кажеться. Ну, мені може казатися.
Что за хрень?
Тобі жопа! Бульк! І записка таємно щезла. І нас переносить в туалет.
Ты — это я, Крамер, а я — это ты. И когда-нибудь <laughs> ты поймешь, о чем я.
Это Ремарк?
Ти догадався? Ти правильно, чел, думаєш, що це Ремарк. То це і є Ремарк. Коротше, тепер, певно, знаєте, що, типа. Ладно, коротше, поки що на цьому серія кінчається.
Он исчез. Да что он такое?
Всім пока, там ставте лайки, на канал підписуйтесь.